Дорогі друзі, двадцять сьомого травня церква згадує святого Августина Кентерберійського єпископа. Про походження і ранні роки святого Августина немає відомостей. В документах він вперше з'являється як бенедиктинський ченець римського монастиря святого Андрія, де, ймовірно, був абатом, який на прохання папи Григорія Великого разом із братами вирушив на місію до Англії. Перша спроба п'ятсот дев'яносто шостого року виявилася невдала. Ченці зустрілися з опором церкви в Галії та мусили повернутися на півдорозі. Аби надати місії більшої поважності, того самого року папа номінував Августина на єпископа і передав йому листа гальських єпископів. Спільнота місіонерів нарешті змогла дістатися Англії. В Кентербері їх зустрів король Етельберт Перший, який слухав слова життя від Августина та прийняв християнство. Разом з королем був охрещений його двір і десять тисяч англійців. Августин отримав єпископські свячення з рук святого Віргілія, єпископа Арля. Етельберт надав йому ділянку землі в Кентербері, на якій постав бенедиктинський монастир святих Петра і Павла. Августин почав організацію церковної структури. Завдяки його праці були встановлені дві митрополії, а шістсот першого року з ініціативи папи англійська церква отримала чернечі спільноти монахів. Святий єпископ розбудував катедру, яка нині належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Слава святого Августина поширилась на цілу Англію. За життя через його заступництво ставалися чудеса, та й після смерті він не припинив випрошувати милості в Бога. Помер шістсот п'ятого року, його називають апостолом Англії. Зображають святого в єпископських шатах, інколи в бенедиктинському хабіті, часто під час проповіді королю Етельбертові. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.